Всебічна підтримка інтересів буковинського бізнесу у державі та співпраця з міжнародними організаціями. Чернівецька торгово-промислова палата прозвітувала про свою діяльність за останні п'ять років. Тож які труднощі та здобутки стояли на цьому шляху, розповідаємо уже за мить.
Вагома допомога підприємцям у веденні бізнесу в Україні та за кордоном. Ось уже тридцять років у Чернівцях функціонує торгово-промислова палата. Перша подібна регіональна організація в нашій незалежній державі. Тож цього разу підсумували її діяльність за останні п'ять років. За цей період випали складні для українського, а отже й буковинського бізнесу часи. Спочатку пандемія коронавірусу, потім широкомасштабна війна. Та незважаючи на це, торгово-промислова палата продовжувала функціонувати.
Тільки за ці п'ять років більше одинадцяти тисяч сертифікатів видано підприємців. А що таке сертифікат походження? Це документ, який дає можливість отримати в країні, куди імпортується наша продукція, якісь преференції. Тобто вони вже менше там податків і так далі.
Разом з тим, Чернівецька торгово-промислова палата проводила навчання для підприємців та керівників, ознайомлюючи їх з нововведеннями у тих чи інших питаннях.
Перехід на, там, на електронне лікарняне, чи там перехід на трудові книжки електронні. Тобто от якраз от такі теми, які людина зразу не може, треба, щоб пройшов час. Ми збирали керівників, вчили. Ми вчимо е, людей, які мають відношення до системи Прозоро, тобто отримання е, купівля за державні кошти продукції і так далі.
Однак були і труднощі, викликані вже згаданими обставинами. Якщо раніше проводили щорічно одинадцять виставок і ярмарків, то за останні роки вдалося провести лише п'ять таких заходів. Натомість зосередили свою увагу на зовнішньоекономічній діяльності.
Проведення різних форумів, це проведення зустріч з румунами і молдаванами, бо у нас найбільше з ними роботи. Ми за, за ці роки, роки ми були шість разів наша делегація підприємців виїжджала в Румунію і сім разів в Молдову. Ми приймаємо різні делегації, які приїжджають за кордоном. Ми інформуємо наших підприємців про новітні різні заходи, які проводить торгово-промислова палата.
Перший віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран наголошує, що якраз співпраця з сусідніми державами, а саме Молдовою та Румунією, і є основною особливістю регіональної організації.
Географічно це близько і Бізнес, ви знаєте, споріднений. Там, де кордон, прикордоння, там завжди є отакі от ближче і інтенсивніше розвиваються моменти. Тому Ляхович у нас на передовому фронті, коли ми вирішуємо питання з Румунією і з Молдовою, тим більше завжди дуже важливо це особистий контакт. Багато речей вирішуються не тільки офіційно, а особистим контактом.
Підприємці, члени Чернівецької торгово-промислової палати, кажуть, що організація має велике значення у їх діяльності, адже це важлива ланка, яка допомагає комунікувати владі та бізнесу.
Ми повинні е, розвивати нашу промисловість, і це є головною часткою нашого суспільства. І коли буде підприємство, які будуть вносити значну в розвиток нашої країни, значно сохраняють робочі міста і надходження в бюджет, то перемога буде за нами.
Безумовно, є такі речі, які допомагають вирішуватись, питання, які допомагають вирішуватись завдяки діяльності торгово-промислової палати. Так, ми в двадцятому році оздоблювали культурний центр імені Міхая Емінеску, який знаходиться на центральній площі. І це було все зроблено за допомогою і участі торгово-промислової палати Чернівців.
Вони проводять виставки, відповідно інформують нас про ті заходи, які проходять і за межами нашої держави, і в межах нашої держави. Тому ми приймали участь на тих форумах, які проводили спільно, скажімо, з нашими румунськими партнерами, молдовськими і іншими, які були тут. Тому виставляли свою продукцію, знаходили своїх партнерів для спілкування, відповідно, і їздили до наших партнерів для того, щоб можна було поспілкуватися. Ну, рекламували свою продукцію, яку ми сьогодні робимо.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.